Zte Blade A п'ять дев'ятнадцятого року, ціна тисяча гривень. Потертості є на задній кришечці, так, телефон працює все добре. Для простих задач підійде. Телефон малопотужний, але в принципі працює все добре. По екрану без нюансів. Зараз покажу інформацію про телефон. Батарейка тримає. Так, Zte Blade A п'ять дев'ятнадцятого року. Тут, мабуть, що у нас? Підтримка двох сім-карт. Дев'ятий Android встановлений. Та зараз скажу по пам'яті. По пам'яті шістнадцять гігабайт. В комплекті телефон та шнур мікро. Зараз покажу ще камеру. Простенька камера, ось така. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кому цікаво, пишіть, також додавайтесь в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю. Також дивіться інші мої відео, є великий вибір завжди по телефонах.